Я східняк, і я народилася в Царичанці.
Я східняк, і я народився у Харкові.
Я східняк, і я говорю українською з самого народження.
Я східняк, і я до 22-го року говорив не українською.
Ребятки, что по поводу 18 мая?
Я східняк, і мій тато бойовий український офіцер.
Я східняк, і я заробив бронхіальну астму, проживши півжиття у Кривому Розі.
Я східняк, і я ненавиджу гороховий суп, кров'янку і холодець.
Я східняк, і я малював йолку коричневим кольором.
Я східняк, і я 3 роки працювала у державній школі.
Наступному семестрі вас.
Я східняк, і я виступав у Лізі сміху.
Я східняк, і я зібрала 53 тисячі підписників без реклами.
Я східняк, і я танцював тіктонік.
Я східняк, і я хочу, щоб всі українці знали і говорили українською.
Я східняк, і я не підтримую тих, хто змушує говорити українською.
Ми східняки,
І дізнались про це.
коли переїхали у Львів.
СХІДНЯКИ.